Росіяни нанесли ракетні удари по Краматорську та Костянтинівці. Вбито трьох мирних жителів. Ще троє отримали поранення. У Дніпрі відновив роботу підрозділ Бахмутської багатопрофільної лікарні інтенсивного лікування. Корми, будки та нашийники. Волонтерська допомога благодійного фонду «Хатіко UA» для тварин з деокупованих населених пунктів.
Володимир з родиною носять шифер. Вирішили самотужки підремонтувати зруйнований обстрілом будинок.
Мы сразу купили шифер, потому что когда это помощь, там собес, Дія, допомога, это.
Ну, а у нас
А завтра дождь пойдет или еще что-нибудь.
дырка в крыше. Видно, осколки были, летели, потому что муж там собрал осколки. А прямое попадание было вот буквально несколько домов от нас прямое попадание было. Окна все вылетели. Если там, э, которые не вылетели, их невозможно просто закрыть уже все. Двери вылетели.
В пять утра прилет на соседней улице. Пострадала вся округа, домов, наверное, двадцать. Ни одного дома не осталось, у кого была бы целая крыша. Несколько домов под ноль разрушены. И несколько домов, я так понимаю, требуют капитального ремонта, потому что повреждения очень сильные.
Володимир каже, двоє його сусідів загинули.
Дядь Коля, дядя Гена. Один вот жил, его дом двухэтажный, другой вот по вот этой вот улице, четвертый дом с левой стороны. Они, в принципе, были пенсионеры.
Дети, внуки были у них?
Да, дети, внуки, слава богу, все живы. Их просто засыпало, ну, в частности, этот дом. Но за тот дом я не могу точно сказать, я туда не ходил, а вот здесь сразу сюда прибежал.
Російська армія обстріляла селище Ясногірка Краматорської громади. На місці потрапляння снаряду – вирва. Навколо руїни, цегла та залишки речей. Люди розбирають завали.
Здесь не одно поколение создавало этот дом, и сейчас вот глава семьи погиб.
У меня у брата случилась вот такая беда, что и дом разрушенный, и есть погибший человек в семье. Вот у брата семья, вот он, жена, маленький ребенок, свекровь и свекр. Свекр умер, погиб, свекровь травматология. Все были в доме, все были, все спали, и оно, естественно, как обычно, у нас неожиданно все поприлетало. Вот освобождает нас от жизни, от жилья.
Тут никого нету, военных и близко нет. Тут жили мирные, обычные люди. Это был сильный взрыв, это было не эс триста. Я с первых дней войны никуда не выезжал, я тут, я знаю приблизительно, что падает, какие взрывы, где какая ракета, то это было намного серьезнее.
На місці обстрілу працюють комунальники, пошкоджений водогін.
Відсутнє електропостачання і відсутній мобільний зв'язок, тому що перебито лінії дротового інтернету. Тому було вирішено розвернути намет надувний для того, аби мешканці мали змогу і підзарядити телефони, і води випити, і поспілкуватися, тому що тут поряд з наметом розгорнуто станцію Starlink.
За даними начальника Донецької обласної державної адміністрації Павла Кириленка, попередньо росіяни вдарили по Ясногірці ракетами Х двадцять два. Двоє загиблих і двоє поранених. У міській військовій адміністрації повідомляють, окрім двох зруйнованих вщент, пошкоджені ще вісімдесят сім будинків. Анастасія Дашко, Олександр Забродін, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас. Одна людина загинула та дві травмовано внаслідок обстрілу Костянтинівки росіянами. За словами начальника міського відділу поліції Дмитра Кірдяпкіна, ракетою росіяни вдарили по місту близько п'ятої ранку.
Пошкоджено п'ятдесят п'ять бу- приватних будинків та два взагалі були зруйновані. Попередньо встановлено, що ракетний обстріл було здійснено ракетою типу Х двадцять два авіаційного базування.
Дев'ять разів за добу окупанти з ураганів та градів обстрілювали Курахівську громаду. У місті Курахове пошкоджено двадцять один приватний будинок та електричні мережі. шістсот п'ятдесят домогосподарств залишаються без електропостачання, повідомив керівник тамтешньої адміністрації Роман Падун. З артилерії та авіації росіяни обстрілювали Авдіївку та навколишні населені пункти, повідомляє речник Генштабу Олександр Штупун. Продовжуються безуспішні спроби ворога захопити Мар'їнку.
Артилерійські обстріли районів населених пунктів Авдіївка, Сєверне, Водяне, Первомайське, Нетайлове, Карлівка Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили усі ворожі атаки в районі міста Мар'їнка.
Олександр Забродін, Суспільне, Новини, Донбас.
Напередодні ввечері окупованому Луганську пролунали декілька вибухів. За словами начальника Сєвєродонецької районної військової адміністрації Романа Власенка, була уражена військова база росіян.
Військова база російських збройних сил, і є інформація про чотири приліти, працювала П В О, але все одно бавовна була. Основний удар прийшовся на промислове будівельне підприємство. За нашою інформацією, воно використовувалося як військова база російських збройних сил, і там знаходилось дуже багато військової техніки і основного особового складу.
Українські воїни роти ударних Б П Л А дев'яносто другої окремої механізованої бригади на Сватівсько-Куп'янському напрямку виявили та знищили позицію росіян, з якої вони запускали безпілотники. Відео роботи захисників опублікувала Луганська обласна військова адміністрація. Протягом доби з артилерії російська армія обстрілювала Новоселівське, Невське і Білогорівку на Луганщині. По останній також били з авіації, йдеться у повідомленні Генштабу.
Чотири боєзіткнення на Куп'янсько-Лиманському, де ворог намагався безуспішно вчергове атакувати наші позиції.
Наносив удари також артилерії чотириста двадцять вісім разів, десять авіанальотів здійснив. В ході відбиття атак ворога було знищено тридцять сім окупантів, шістдесят сім зазнало поранення, і також знищено чотири дрони «Камікадзе» «Ланцет» і один ворожий бліндаж.
Своєї черги біля кабінету чекає пані Лідія. Жінка рік тому переїхала до Дніпра з Бахмута. Зараз тут проходить лікування. Отримала травми під час обстрілу медзакладу в Дніпрі двадцять шостого травня. Тоді російські війська поцілили ракетою в будівлю лікарні та ветклініку. Внаслідок обстрілу загинули четверо людей. Під час ракетного удару в медзакладі Лілія була разом з сином.
Мы пришли <clears throat> до психиатра с сыном. Сын открывает э, кабинет, посмотрел, там посетитель, говорит, посетитель. Ну и мы присели. Присели вот так рядышком. Минут, минуту или полторы, но от силы две просидели, как шарахнется, как бабахнет. Я думала, что я ослепла, понимаете, ничего не видно. Пять, пять сантиметров, даже вот руку не видно было.
Жінка згадує, тоді разом з сином відразу поїхала додому. Наслідки відчула пізніше.
Мне тяжело сосредотачиваться. У меня <clears throat> ну, оглохло на правое ухо, оглохло. И вот эти вот постоянно боли головные, и, и вот это вот шум, шум.
Лікарі структурного підрозділу Бахмутської багатопрофільної лікарні інтенсивного лікування почали приймати пацієнтів в Дніпрі на початку червня. В травні тут розпочали ремонт приміщення, облаштували кабінети, більшість обладнання вивезли з Бахмута.
Це наша лабораторна кімната, більша, більша частина обладнання була вивезена з Бахмута, а за потреби було придбано нове обладнання. Здесь роблять аналіз крові, клінічний аналіз крові, біохімічний аналіз крові, мікроскопію мазка та ну, інші дослідження всі лабораторні.
В лікарні приймає евакуйований медперсонал з Бахмута – сорок шість фахівців.
Консультування, лікування, спостереження та діагностика в амбулаторних умовах, ведення вагітності в амбулаторних умовах, стоматологічна допомога в амбулаторних умовах дорослим та дітям та надання реабілітаційної допомоги дорослим та дітям теж в амбулаторних умовах. Ведеться за основними напрямками – це консультація лікарів. У нас приймають терапевт, невропатолог, гастроентеролог, ендокринолог, стоматолог.
Повністю нове обладнання придбали в стоматологічний кабінет. Тут приймають близько восьми людей на день.
Ми надаємо допомогу дитячому населенню та дорослому населенню. Лікуємо, удаляємо зуби.
Ми тісно співпрацюємо з хабами міста Бахмут і е, надаємо консультативну допомогу мешканцям громади та надаємо гуманітарну допомогу за потреби, е, тобто видача медикаментів, видача виробів медичного призначення, таких як глюкометри, тест-смужки, е, ну, та багато іншого.
Пацієнтів приймають з восьмої до двадцятої щодня, без вихідних. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.
Костянтин Бутко – переселенець зі Слов'янська. Йому дев'ятнадцять років і він донор крові. Таку процедуру, каже, проходить вже вшосте, а почав здавати кров для батька, бо той захворів.
Він серйозно захворів раком. Я намагався його врятувати. Також я дуже багато з ким спілкувався, щоб дістати кров. Але, на жаль, дуже багато людей пропонували, ну, свою кров за гроші лише. Але я знайшов добрих людей, ну, мої друзі вже інші, вони допомогли мені грошами, щоб я, ну, змог купити батькові кров або знаходив людей, які могли йому її, ну, здати його для нього.
Тато, згадує Костянтин, сам був почесним донором. Після його смерті хлопець продовжив здавати кров.
Потім вже, як він на превеликий жаль, це помер в чотирнадцятого січня, я просто вирішив здавати кров для того, щоб допомогти людям. Ми зараз от здавали кров, я дивився, можливо, я не знаю, комусь вона потрібна. Я просто от, я сам був у цій такій ситуації, що розумію.
Костянтин каже, мріє стати почесним донором крові також. Для цього йому потрібно здати кров ще тридцять чотири рази. Владислав Уколов, Євген Єжов, Суспільне новини, Донбас.
Волонтери вивантажують із автівки корми для тварин та розкладну будку, яку збирають за декілька хвилин та заносять у двір до жительки Ізюма Лариси Пасюк. Родина жінки прихистила двох покинутих алабаїв.
Наши красавицы появились у нас, одна сарана появилась год и два месяца, только начало войны, оккупация, мы ее нашли, она была в очень плохом состоянии, вот, но мы ее подобрали. Подобрали, выходили, выкормили. Вот. А в эти нам приехал молодой человек, он сказал, что если вы собаку не возьмете, мы ее усыпим. Вот. Мы ее забрали, вот они у нас живут.
У цій будці буде жити Бетті. Господар веде її до нового помешкання. На стінці будки встановлені миски для годування. Бетті снідає.
Бетюшка, наша любимая, наша красивая, наша умная.
Волонтери привезли для Бетті та Сарани корми та синьо-жовті нашийники.
Вот так вот.
Та і этот на нормально.
Наша ты девочка, патриотка. Да, скажи, стреляли, стреляли.
Да, погладь.
Вот. А я охраняла, я не боялась ничего.
Ми наразі роздаємо будки е, тим людям, котрі тримають десять-п'ятнадцять тварин. Також ми роздаємо медикаменти, харчування для тварин, нашийники, повідки, все, що вони потребують.
Наталя опікується чотирнадцятьма дорослими покинутими собаками та вісьмома цуценятами. Під час окупації Ізюма жінка не припиняла доглядати за тваринами. Волонтери привезли підопічним Наталі корми, повідки та нашийники. Будки доправили сюди раніше. Нині собаки вже обжилися в них. Отримали будки та корми від волонтерів і собаки, яких перевіз до села Оскіл Дмитро. Чоловік за фахом ветлікар, керував власною клінікою у Куп'янську та мав готель для собак. Після прильоту російських снарядів у двір ветклініки Дмитро прийняв рішення про евакуацію.
С пятого на шестое марта э, началось ночью просто ад. То есть девять прилетов во двор, горят вольеры, горят аптека, горит э, склад, горит офис. Э, собаки все обожженные, я сам лез в огонь, их вытаскивал оттуда, кого, кто, ну, у кого не развалился вольер полностью, кто застрял там, доставали, вытаскивали. Э, После чего э, решили, что э, жизнь, наверное, дороже, чем клиника, чем э, какие-то материальные средства. И забрали собак, забрали сотрудников и выехали сюда, в Оскол.
Волонтери фонду «Хатіко U A» допомагають тваринам у Харківській, Донецькій, Миколаївській, Запорізькій, Херсонській областях.
Будки ми виготовляємо власноруч і роздаємо по області. Зараз будемо відправляти на Херсонщину десять будок для тих тваринок, які були евакуйовані у Херсоні після наводнення. Будки від маленької шістдесят на шістдесят до великих, наразі таких, для таких собак, як алабаї, кавказькі овчарки. Наразі виготовили сорок п'ять будок, всі різного розміру, і далі хазяїн може збирати як конструктор.
Всього за місяць волонтери розвозять тваринам до двох з половиною тонн кормів. У подальших планах, каже Сергій Оніщенко, збудувати шелтер на сто собак та двісті котів. Наразі шукають земельну ділянку під його будівництво. Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов, Юлія Бітімєрова, Суспільне новини, Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.